Доброго всім дня. Отримав таку посилочку. Це мені передав Сергій із Синельникова, Сергій Григорович із Синельникова. Каже, зробиш, зробиш, ну це все для ЗСУ. Зробить, віддать, або зробить, продать, гроші теж на ЗСУ, всі, всі віддаю. Ну там докупити треба, можливо, якісь запчастини, ясна справа. То це вже мої проблеми, я докуплю та поставлю. Що тут, не знаю, подивимося. Він так сказав, що тут, але зараз покажу. Так, отакий ось апарат, інверторний апарат. В общем, зараз виключу, відкрию, витягну. Так. Це я розрізав, витягую тепер. Це викидаємо, а це відкриваємо. Тут ще запечатано круче. Значить, тут якийсь протон. Зараз подивимося, що тут за протон. А тут два протона. Ну так як він і казав, що два. Опа! А тут дивіться радіатори які. Капець. Дуже схожі такі, як мені треба. Ну я на OLX замовив, дякую. Дякую. Подивлюся, що мені прийде. Можливо, ці поставлю, можливо, ці кудись підуть. Вони не будуть лишніми. Десь кудись підуть. От. Так, конденсатор. Нов'йо. Дивіться, 400 вольт на 680 мікрофарад. Це не наче тут такі стоять. От. Ще один є, дивіться. Тоже 680. Хлопці, капець, дякую. Дякую, кудись вони підуть. Десь на якийсь апарат піде. Так, це без шнура. Шнурок. А, це апарат без шнурка. Так, теж будемо дивитися. Тут іще щось є. Ремінь для цього апарата. Витягуємо. Радіатори. Це для діодів. Тоже шикарні радіатори. Так, це радіатор для діодного моста. Мені теж іде для діодного моста ще один підписник, коли я просив, думав я підрізати, його ставить, а він пише, що ні, в мене є, я тобі вишлю. Дякую, дякую і за це. Буде тут кнопка, діодний якийсь міст. Ось бачите, не знаю який. Ну, зараз розкрию та подивлюся.
Так. Діодний міст. Діодний міст на 35 SB100, на 35 ампер. Тоже, це, мабуть, на такі протони вони. Кнопочка. Кнопочка КСД 25 ампер. На 25 ампер. А оці протони, вони без кнопки. Він і казав, що хотів кнопку поставити. Ну, будемо дивитися, що до чого і як. Так, ну і самі апарати. Цей за ручку можна витягнути. Ого. А той потім так витягнемо. Так. Що це за протончики? Такі малесенькі, бачите? Ось. IGBT. Ну, будемо дивитися, що з ним. Вони нульові, нов'йо. Нов'йо. Це якийсь новий. А це старішої модифікації. Ось теж з табло. Ну, теж будемо дивитися, що з ними. Все, дякуємо. Відео буде обов'язково. Ага, це якийсь пластик. Це в коробці, мабуть, було. І зразу ж розбираю оцей протон. Він був на трьох гвинтах. Цей гвинт відкрутив тільки пласкопцями, бо заіржавів, вірніше, не заіржавів, а тут зрізались. Як воно називається, шліца чи що. Ну, цей на викидку зразу. От, треба нові ставити. Дивимося, що тут всередині. Всередині. Опа. А тут релюха є. Так, і вона випаяна. Щось не можу добратися. Ага, тут воно трошки про це. У, тут шваркнуло добряче, дивіться. Випалилося добряче. Будемо дивитися, що воно. А добряче шваркнуло, це десь щось попало. Та ні. Тут, я думав, до корпуса попало. Корпус чистий. Вообще нульовий. Це тут десь шварк, мабуть, ось сюди попало. Навіть не можу і гадати. Ага, шимки тут нема. Шимки тут нема, яка вона, треба подивитися. Та в мене недавно був схожий неначе. О, а це радіатори від протона. Якраз від протона. Так, транзисторів нема. А які тут транзистори? І скільки їх?
Це знизу діоди. Раз, два. Два діода. І 4 транзистора. Ну, будемо дивитися, що до чого. Прозванювати, дивитися. Починати працювати. І тут, дивіться, нема кнопки. Кнопки нема. Він, мабуть, починає працювати, коли торкнеться електрод до заготовки. Ну що ж, розбираємось. Зняв радіатори, зняв релюху. Тут є плавний пуск. Термістор стоїть. Почистив ці. Так, значить, ось дивіться, коли нарізали різьбу, ну це на заводі, ясна справа, то ось тут ось всередині стружку не прибрали. Зовсім. Тут куча стружки, ось дивіться. Зараз ми її викинемо. Ось вона. Бачите? Стружка. Нічого, це все приберемо, зробиться. Радіатор нижній зняв. Тут два стоять транзистора силановські, які... Ну, тут птічка стоїть, значить вони дохлі. Одрізані ножки, оце так вони й були. Просто, мабуть, залишили. Тут стоять 40N60 силановські. Так. А ну-ка, наскільки вони дохлі. На прозвонку ставимо по затвору. По затвору пробиті, цей теж пробитий, все, дохлі. І ще один косячок ось я знайшов. Ну, це поки що обдивляюся. Так, зараз візьму чимось показати. Ось видно. Ще не мив, ось я дивлюся. Резистор, тут нема нічого. Але тут ось конденсатор стоїть напаяний. А позначається, що конденсатор C10. Ось тут повинен стояти, а тут повинен бути резистор R10, R15, R81. І звідси ось дорожка ось сюди йде. Ну, не відмивав, подивився. Під усіма цими йде, сюди на цей пиптичок от конденсатора. Подивіться, що тут стояло, не знаю. Може тут ЛНК якась стояла, а може і ні. Ну, я так не можу определити. А, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Сімінога якась стояла. Мабуть, ЛНКшка. Ну, подивлюся.
Що тут повинно бути? Поставимо. Це помиємо. Ну, горіло тут знатно. А ну-ка, де воно тут горіло? І горіло біля трансформатора. Аж сюди ось пішло. Можливо, трансформатору гайки. Ну, прозвоню. І ще ось зачепив тут. Зараз покажу. Так, зачепив, покрутив. А тут енкодер. Тут вам... Ні, він не натискається, просто енкодер. Нафіга в цьому апараті енкодер? Тут ще плата ось із якимись мікросхемами, кучами. Ось раз, два, це якась мікросхема. Ой, її не видно. Чи DP, чи CP, чи ще якась. Ну, не видно. Та воно і не важливо. Нафіга вони зробили таке? Ну, подивимося. Все. Ноготок для нігтів. А тепер спіртом. Класна коробочка. Спіртом зараз промию. А таким чином. Шимка запаяна. Зовнішній випрямляч під'єднаний. Бачите, я зробив так три різні роз'єми. І такий, і такий, і такий, щоб було куди підключати, а не підпаюватися, не на зжимчиках. Так, тут той конденсатор отпаяв, на нього місце поставив 68 кОм резистор і конденсатор новий запаяв на 10 нан туди, куди треба. Шимка SD6834. Так, включення. Лампа латер, потрошку подаємо напругу. О, включилось. Блок живлення працює. Зараз перевірю напруги на стабілізаторах. 78,15, 79,15, чи яка там, чи 12, 15, мабуть. 78,05. Поки включав напряжометр, воно я не виключав, тут все працювало, нічого не бахнуло. Так, заміряємо на 78,15. А ну-ка, напругу тут вихідну. 25 вольт вихідна. Вірніше, вхідна на ньому. Вихідна 15 норма. Тепер. Оце неначе 0,5. 24 вхідна, да. Вихідна. Що?
Не зрозумів. Так, а це що тут у нас? 25. А, ні, а це. Так, а що тут? 6,8? Так, це мені не подобається. Подивимося. Так, а тут, значить, оце 19. 24 вольта. Щось нема виходу, не зрозуміло. Будемо розбиратися. Називається Семен Семенович. Повторно включаємо і перевіряємо. Так, тут запрацювало. Так, зразу показую. Це 78,15, 25 вхідна, 15 вихідна, а це 78,05, 25 вхідна, 6,8 вихідна. Помінять. Що вона не тримає, не зрозуміло. Це мені. А оце 79. 15, так. Де воно? Я вічно путаю. Мінус 15. Ай. В общем, я вічно путаю, де яка ножка. Ага, ось входна мінус 20, а вихідна мінус 15. Так, значить 78,05 під заміну. Ось я підкинув, так сказати, 78,05, це старий. Від блока живлення на виході дивимося, як він тримає. Ось. Опа, 5 вольт тримає, правильно? Дивимося далі, далі. Маємо на увазі, що на вході там 24 вольта з копійками. Все, 24 пішло 6 з копійками, бачите? Він тримає до 30 і може входящий до 30. При входящих 25 вольт він вже видає 6 з копійками. Стабілізатор. Зараз покажу інший. Старий, але нормальний. Так, поставив інший. Дивимося, як він буде тримати.
5,06. 5,07. Допуск у нього 5,2, неначе по даташиту. 20, 21, 23. Той 24 вже здох. Цей 25, 26. У мене блок живлення вже більше не видає. Все нормально. Значить, цей стабілізатор нормальний. Так, перевіряємо цей 7805. Включаємо. Так, табло загорілося. Що у нас тут виходить? Де він? На вході зразу 25 вольт, на виході. О, оце воно. 5,07 вольт. Я не знаю, що воно там буде. На що більше всього, що на плату табло. Ну, хай як треба 5, значить нехай 5 вольт і буде. Так, тепер подивимося осцилограми. Включаємо знову ж таки. Так, запрацювало. Дивимося на верхніх ключах. Осцилограма те, що треба. Так, а ну-ка, так, ой. Так, видно? Зараз. Ось. Так, що тут у нас? 2 мікросекунди, значить, мертве время на 5. 1,2 мікросекунди. Ну, нормально. Більше 1 мікросекунди мертвий час. Зараз ще так подивимося. Да, 1 мікросекунда. 1 і 3. 1,3 мікросекунди мертвий час. А ну-ка зараз подивимося на всіх, а потім глянемо частота, да. Все нормально. Все нормально. Стоп. А, все нормально. Так, а тут трохи. А ну-ка, який сигнал? Так. Щось сигнал, бачите, трошки не такий. Так. Це мені трохи не до вподоби. Зараз ще перевіримо. Треба перевірити і резистор, і конденсатор. А ще краще замінити. Так, частоту я ще не подивився. Так.
Частоту дивимося. Яка у нас тут частота? Частота у нас 43 кГц. Ну, норма. 43 кГц частота. Значить, зняв я тут конденсатор. По схемі тут на 4,7 нано. Знімав, він розвалився. Ну, можливо, я його розвалив, не знаю. Це на тому ключі, що то сигнал трошки мені не подобався. Починаю знімати другий, ну, щоб подивитися, точно 4,7 чи ні. Той теж розвалився. Ну, я познімав усі. Один замірив, да, 5 нан він показує, ну, 4,7 нанофарад. У мене таких конденсаторів нема, треба завтра йти купляти. Ну що, поки запчастин нема на перший, розбираємо другий. Цей трошки інший, вже більш простіший, і слава Богу. Але він, дивіться, який мощняцький. Там не видно було затерте, але тут на 200 ампер. Це вам не фіг собачий. 200 ампер. Модель. Ну і так далі, і так далі. Ладно, розбираємо. А, зараз вихідні діоди подивлюся, а потім буду розбирати вже. 405. Норма. Не перевернув, не відкручую другу сторону. Читаємо. <clears throat> Читаємо справа наліво. Воздушное охлаждение. Ну, понятно, кругом є. Горячий старт. Це плюс, антизалипание електрода. Плюс одна фаза. Норма. Защитне термореле. А куди ж без нього? Рабочий диапазон напряжения 130-270 вольт. Угу. <clears throat> Свежо придание доверится с трудом. Не, ну вентилятор буде крутитися при 130, але варить він буде при 130 класно, мабуть. <laughs> Так, робота від електричества генератора. От генератора не треба, згорить нефиг делать. Защита транзисторів і трансформаторів. А чого ж вони туди згоріли? Більш всього, що транзистори згоріли. <clears throat> Яка ж там защита? Подивимося защиту. Називається піпець. Я такої ще не бачив схеми. Бачите, де конденсатори прицеплені? На такі ось фігні. Ну, радіатор, як завжди, в китайців все нормально. Пойдет, називається. Я б сказав би, тут транзистори доволі непогані. Так, по виду схожі на 50GR22. І він взагалі не паяний, нічого. Так може він ще і робочий, працюючий. Так, а це що? Вже хтось щось пропаяв. А, це захисний транзистор 1 Вт, 1 Ом. Припаяний, бачите? Ладно, зараз обдзвоню трошки Транзистори. Так, де вони тут? Так, на діодну прозвонку ставимо. Зараз, щоб вам видно було. Видно? Видно, норма. Так, дивимося по переходу. По переходу вибиті. Ну, дальше. Дальше все називається. Всі вибиті по переходу. Так, а ну-ка по затвору. По затвору. Так, транзисторам хана. Що там з ними, не зрозуміло. В общем, замірив тут драйвер. <clears throat> Тут, в общем, скачуть напруги, але тут ось резистор на 2 Ома. Там, бачите, він такий побитий. І він куча кілоомів опір показує. Тобто він в обриві. Значить, ну, драйвер треба повністю весь поміняти. Тут трошки резисторів, 4 конденсатора і 4 діода. Поміняти і забудь за нього.